Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Коли згідно із законом Мойсея виповнилися дні їхнього очищення, то Ісусові батьки принесли його до Єрусалима, щоби поставити перед Господом, як то записано в Господньому законі. Кожне немовля чоловічої статі, яка відкриває материнську утробу, святе для Господа назване буде. І щоб скласти жертву згідно зі сказаним у законі Господнім, одну пару горлиць або двоє голубенят. І ось в Єрусалимі був один чоловік на ім'я Симеон, муж праведний і богобоязний, який очікував утіхи Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. І було йому об'явлено Духом Святим, що він не побачить смерті, перш ніж побачить помазаника Господнього. І прийшов він у духові до храму. Коли батьки внесли немовля Ісуса, щоби зробити з ним за законним звичаєм, він узяв його в обійми і благословив Бога, кажучи: «Нині відпускаєш свого слугу, Владико, згідно зі своїм словом у мирі, бо мої очі побачили Твоє спасіння, яке Ти приготовив перед обличчям усіх народів, світло для об'явлення язичникам і славу Твого народу Ізраїля». І його батько та мати дивувалися усьому тому, що говорилося про нього. А Симеон поблагословив їх і сказав Марії, його матері: «Ось цей поставлений на руїну і на повстання багатьох в Ізраїлі, так як знак, якому будуть противитись. І тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрилися задуми багатьох сердець». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Христос народився. Переживаємо п'ятий день октави Різдва Господнього. І літургійні читання, які ми щойно почули, розповідають нам про Божу любов. Про Божу любов, яку особливо описує апостол Йоанн, про якого ми говоримо, що він є апостол Божої любові, або ще назвімо його, є геральтом Божої любові, тобто є тим, хто звіщає цю новину про те, що Господь любить кожного з нас. Але Євангеліє сьогодні, а також в наступний день буде розповідати нам про дві величних постаті. Постаті, які відіграли важливу роль в історії спасіння. Сьогодні це буде старець Симеон, який був чоловіком богобоязним і справедливим. А на наступний день ми побачимо пророчицю Анну, яка також очікувала утіхи для Ізраїля. Отож, після народження Ісуса Христа минуло 40 днів, і батьки Ісуса, Йосиф та Марія, вирушають до святого міста Єрусалим, йдучи до храму, щоб виконати той закон, який був залишений вибраному народові за посередництвом Мойсея. І кожна первородна дитина, вона мала бути посвячена Богові. І для того, щоб викупити цю дитину, батьки мали дві можливості. Перша можливість – або одну пару горлиць, або двоє голубенят. І коли врешті святе сімейство приходить до перлини вибраного народу, до Єрусалимського храму, там їх очікує Симеон. Симеон, який, напевно, кожного дня серед багаточисельних натовпів очікував на обіцяного Месію. Чекав на той день, коли врешті його очі зможуть побачити того, про кого говорили пророки. І ось нарешті, в черговий день, серед багаточисельного натовпу, він розпізнає в маленькому Ісусові обіцяного Месію. Але як Симеон міг визначити, що саме Ісус є тим, кого так палко очікувало людство? І відповідь на це питання нам відповідає святий Лука. Залишає нам підказку. Говорить, що Симеон був що Дух Господній був на Симеонові. Дух Господній, який дозволив Симеонові розпізнати цього обіцяного Спасителя. І також кожен із нас, коли має цього Духа, зможе розпізнати Божу присутність у своєму житті. Також благословенний старець отримав від Бога обітницю, що той не зазнає смерті, допоки не побачить Спасителя. І ця обіцянка, яку він почув від Господа Бога, спонукала Симеона кожного дня приходити до храму і запитувати Святого Духа: Боже, скажи, чи сьогодні Месія тут є? Чи він уже нарешті прийшов? І врешті Святий Дух показує, що ось дивись, ось він. Він нарешті прийшов. І також далі читаємо, що Симеон духом прийшов до храму. Симеон мав відкрите серце на натхнення Святого Духа. Але він не також був, його серце було не тільки відкритим на цю дію, він не тільки вмів чути Святого Духа, але і діяв згідно з натхненнями Святого Духа. І це є дуже велика майстерність, щоб серед свого звичайного життя уміти розпізнати, що до мене промовляє Святий Дух. Отож, для того, щоб краще запам'ятати сьогоднішній фрагмент, давайте повторимо все те, що ми тільки що згадали. Перше. Те, що Святий Дух є дуже важливий в християнському житті. Адже Святий Дух, Він відчиняє наше серце, відчиняє нам наші вуха для того, щоб ми не лише на молитві вміли почути Господа, але й також вміли Його почути, коли ми виконуємо наші щоденні обов'язки в нашому звичайному житті.
І Симеон є для нас таким прикладом, щоб вміти і ходити цим за натхненнями Святого Духа. І цього Святого Духа, дорогі брати і сестри, ми отримали під час хрещення і миропомазання. І саме ці дари допомагають нам помітити, або краще сказати, розпізнавати ці натхнення в нашому щоденному житті. Отож, бажаю кожному з нас, щоб ми не лише були готовими, щоб ми не лише сказали Святому Духові так, я готовий, прийди до мене, але й щоб ми вміли також і діяти цим Святим Духом, чого бажаю вам і собі. Амінь. Зустрічаючись з Христом у церкві, ми уподібнюємося до Симеона, який зустрів Христа, принесеного Марією у Єрусалимський храм. Зі смиренням Його просімо.
Молімо за Святу Церкву, щоб вона завдяки ревному служінню своїх священиків допомагала людям зустрітися з Христом. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молімо за Святішого Отця, щоб його аудієнції та апостольські подорожі допомогли людям наблизитися до Ісуса Христа. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
Молімося за керівників держав, щоб вони не перешкоджали релігійному життю своїх громадян. Тебе просимо.
Вислухай нас, Господи.
За